7 година ранку, приміщення філії Ковельська дорожньо-експлуатаційна дільниця Волиньоблавтодору. Голова правління Державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України» Сергій Стельнякович проводить оперативну нараду за участю керівників підрядних організацій, які працюють на реконструкції траси М-07. Обговорюється увесь комплекс питань: терміни виконання завдань, доставка матеріалів та фінансування робіт, чіткість взаємодії дорожників та проектантів. Сьогодні на реконструкції волинської ділянки автомагістралі Київ-Ковель-Ягодин зайняті працівники акціонерних товариств «Броварське ШБУ-50», «Луцьк-Автодор» та «Умань-Автодор», товариства з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль». Завдання, визначені дорожникам, за підсумками наради, коментує перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко.
Нам залишилося 80 кілометрів загального покриття першим шаром, який визначили на рівні Києва. Чотири підрядника тут, от вже третя година йде нарада. 21-го плануємо здачу даного участка Рівненська область, Ягодин. Замкнути, да, цей участок в першому шарі, як стоїть завдання. І я впевнений, після сьогоднішньої наради таке завдання буде виконано.
Окрім магістралей державного значення, на Волині активно будують і комунальні дороги. Для прикладу, на реконструкцію і капітальний ремонт доріг у Ковелі в нинішньому році з місцевого та обласного бюджетів передбачено 6 мільйонів гривень.
За цей період ми вже зробили майже виконаних робіт, ну я вважаю, що от там на виході за 2 тижні і так далі, майже на 65 мільйонів закрито, 32 мільйони вже люди отримали гроші. Загальна сума на комунальні дороги, які ми маємо сьогодні, майже 100 мільйонів гривень. Ну такого взагалі не було. Це, ну ви бачите, по області йде, ну просто бум будівництва доріг.
Протягом дня Олександр Башкаленко та керівник компанії «Автомобільні дороги України» Сергій Стельнякович також інспектували дорожні роботи, які виконуються на території Волині за кошти державного бюджету.